Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сьогодні на полі ми справилися трошки скоріше. От, і тому, як обіцяв, покажемо, як же ми сушимо наш шафран, тобто тичинки шафрану. Дивимося. Так, ну такий контейнер ми збираємо у всіх, хто вже навибирав тичинок. От, і з нього вже розкладаємо на от такі, от бачите, на от такі от сіточки, покриті такою папером для запікання. Пергаментом,
Пергаментний папір.
пергаментний папір. Так, і отак от невеликим шаром розкладаємо по всій площі от нашої таких от
Решіток таких, поличок,
так, решет, полички чи решета.
полички.
Да. От, застеляємо їх пергаментним папером, розкладаємо таким от шаром невеликим. От, і потім ми будемо закладати їх от саме ось оцю, от такий от у нас сушильний шкаф є, бачите? От наскільки поличок, на 24 полички, здається, да? От, на 24 полички, оце.
40. Тут є 40 поличок.
А, 40 поличок. А, це ми використовуємо поки що 24, да.
А так через одну, так.
Через одну ставимо, то ми використовуємо половину. От, але от так, таким от, бачите, там вже ті полички ми вже розклали, шафран на них вже розклали, вставили в нашу сушильну шафу. От, тепер.
Ну, тут пішло сирого 640 грам.
Ага, тобто от на цих от у нас раз, два, три, чотири, на 7 поличок ми, да, сирих тичинок 640 грам.
7. Те, що сьогодні перебрали.
Так. Ну і тепер закриваємо. Закриваємо.
Виставляємо, тільки треба включити.
Виставляємо температуру. А, треба ж включити.
А включити це я включу цей автомат.
Зараз я включимо електрику, виставимо температуру. Нагадую, температура до 40 градусів. Ми виставляємо 30, 35.
35. 35 зараз стоїть.
35. Ну, трошки довше буде сушитися, але я думаю, для якості шафрану це буде ліпше.
Якісний буде. О, зараз включаємо.
Так, включаємо.
Там вентилятори крутяться, видно,
Ну, бачите, там он, такі от витяжні вентилятори, які ганяють, да, повітря тепле.
повітря циркулюється.
І таким чином, да, висушуємо, ну, десь на годин 5. Да?
5-6 годин.
5-6 годин сушимо, да, шафран.
От. Залежно, який слой будемо, який шар викладаємо, як чим грубший шар.
Да, ну, якщо у нас є можливість, да, і шафрану поки що небагато ми збираємо. Ну, як небагато, для нас небагато ми вважаємо. Да, ну, тут я ж нагадую, ми вже зібрали там 640 грам сирих тичинок. Це буде приблизно
Ну, 6, то буде 640 грам, десь буде 120-130 грам сухого.
Скільки? Ага. Із 620 сирих буде 120 готової спеції. От. Ну так от, отак от і сушимо, друзі. Так що багато було питань, як сушити шафран.
Скажи формулу. От, наприклад, з 1 кілограма при нормальній переборці, якщо люди нормально працюють, повинно вийти з 1 кілограма, повинно вийти 60-65 грам тичинок.
Да.
Так, ну, ми теж чеченки, то є маточки. Повинно так.
Значить,
Коефіцієнт повинен бути 6,5%. З кілограма має 65 грам бути.
угу. Тобто не менше.
Потім, так, ще краще, так.
Якщо в кого більше, то краще. Да. Значить, повторюємо, значить, з кілограма сирих квітів ми вибираємо 60 грам, 60-65 грам сирих тичинок.
65 грам. Тичинок, але нормально відібраних.
Сушимо їх. От, і з цих 65 грам виходить скільки грам?
Множимо коефіцієнт тоді йде 16 і трошки більше процентів, то вже корисно.
10-12, да? Угу.
Помножте тоді ту вагу 6, 65 грам помножте на 16% вихід, грубо.
Угу.
Ну, виходить скільки? 16, ну, на 6 грубо, то буде тільки 60, 6 на 6, 36.
Ну, скільки?
Взагалі має вийти більше 10 грам.
Так.
Тобто більше 100 грам з 600.
Так, ну, бачите, тут коефіцієнти, цифри. Ну, грубо кажучи, з кілограма квітів повинно вийти 10 грам сухої спеції, да, не менше.
То вже на наш досвід. Сухого не менше.
Якщо більше, то краще, звичайно.
Так, менше.
Так, ну так от. Далі будемо ще інформувати вас, будемо показувати, скільки ж ми насушили. От, тому не переключайте канал, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.